геймплею, так і, звичайно, по самій лодці. Це ж було вже, та? Ну, бачиш, я сьогодні вирішив зробити стрім тільки на Twitch, але напевно, що попробую ближче до вечора, десь після годинки 19-ї, зробити Only YouTube. Подивимося. Все-таки на YouTube основна маса наших глядачів. Ось. Що стосується краще бронепробиття, взводяться більш активніше. Човен. Та, човники, човники.
Come on, man. I'm supposed to be on vacation.
А я кажу лодка, та? О, бачиш. Човники, бачиш, ті суржики ніяк не покинуть. Човник. Човник, човник, блюхер, німецький човник, та? Ну що ж, давайте, друзяки, трішечки попробуємо. Поспалюємо. Так. До речі, дивіться, який баланс. Все дев'ятки, друзяки. Все дев'яточки. Так, ми маємо тут форсажик. Класно. Дальність також комфортна. Нема що, як тут, нема чому жалітися.
I see you.
Де гросе? І що ще зараз я засвічуся, як завжди, та?
Gotta go fast.
Давайте ми трішечки пригальмуємо.
This hull is on fire.
А от мене так не підпалює чомусь. А мене так не підпалює.
Зараз ми попробуємо перейти на ББшки, тому що вони тут доволі таки комфортні. О! Це хто у нас там в димах?
I can almost hear them.
О, дими. Дякую. А там зараз буде РЛС від Кронштадта. Я от думаю, може то вірватися в цей? Сюди. Ой, там дядько на Мусасі. Цей може зробити боляче. Навіть дуже. Він вже робить боляче нашій помиранні.
Torpedoes, direct front. Torpedoes to starboard. Torpedoes down our throat.
Ну, кітакази, та?
Torpedoes, right side. Well, an enemy cruiser decided to show its face. Pathetic. An enemy battleship decided to show its face. Pathetic.
Де наш?
Well done. What is this, a bad steak?
Ну от, вони прикольні, чуваки. Особливо наш Гронінген з гапом.
Torpedoes to port. Torpedoes astern.
Ну, тут <laughs> есмінці просто безнаказано собі тут гуляють.
Torpedoes to port.
Я в шоці. Я просто в шоці з нашого есмінчика. Ну, що я можу сказати, друзяка? Що я можу сказати?
Torpedoes astern.
Та я ніц не можу сказати. Наш есмінець красень.
I need intelligence. Wait, why does it say I need intelligence?
Ой, чудики.
Looks like I'm out of gas.
Ну, я банально навіть не зможу нормально розвернутися. По одній простій причині, що я... Ага. Ну, от кітакази.
I keep my naughty list for research purposes.
Боляче, боляче накидаємося. За це буде горіти довго.
Gotta go fast.
Так, ну тут потрібно відсвічуватись. Що ми і зробили благополучно. Ну, але що, як я підставляюся під цього товариша? Так. От я зараз засвічуюся і мені габела. Мені треба акуратненько дочекатися ще до цього, щоб поправити своє здоров'ячко, панове. Сховатися за острівець один.
An enemy cruiser decided to join the party.
An enemy battleship decided to show its face. Pathetic. Burning like a Yule log.
Так, Муся буде мене зараз обіжати. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй. Мансуєм. Чудово.
I can almost hear them.
Крутимося як можемо. Ну, давайте будемо випалювати кронштадіка. Товариша. Не товариша. А, ну він один пожарчик
Looks like I'm out of gas.
погасив. Добре. Шалом, злой. Одесит, привет. Привет, навзаєм, друже, навзаєм привет. Шалом.
An enemy cruiser decided to show its face.
І я вас, панове, радий всіх бачити.
Pathetic. Time to give 'em both barrels.
Сильно, сильно, сильно. Є підпальчик. А ми тут крутимося, як ті в'юни, як ті яйця на пательні. Намагаємось вижити.
Torpedoes to port.
О, бля.
Torpedoes to port. Torpedoes to the left?
А.
Why don't you go do something useful?
Так, ну тут Ліпанто може нам зробити бобо. Курча мать. Дуже, друзяки, комфортна балістика на блюхері. І ББшки, актуальна їхня відстань кілометрів 15.
Gotta go fast.
Човник прикольний. От блюхер, човник прикольний. Рекомендую, друже. Рекомендую. Ай-яй-яй-яй-яй, це він мене там так вицілює.
Torpedoes from behind. Guess That battleship didn't like its present. Torpedoes from behind!
Хорош.
Torpedoes from behind! Torpedoes from behind!
Хорош. Кронштадік. Вот Гіндер це бомба. Це бомба Одесіт. Я грав щойно бій перед
You're landing already? An enemy destroyer decided to show its face.
Блюхером, і я казав, що актуальність Гіндера зараз, ну, це бомбезно.
Pathetic.
Це бомбезно, братанчик. Гіндер реально актуальний. Є, був і буде.
<laughs> That cruiser was only getting cold anyways.
Є, був і буде, пацани.
It's about time we started winning.
Так, тут торпеди 8 км. Так. Оце є також один з плюсиків Одесіт. Стволів менше. 7,7 це ми прокачали її, тому що втратили наше здоров'ячко. Відповідно, о, братан на Буфало. Він мене, до речі, обіжав і, відповідно, зараз буде за це наказаний. Стволів поменше, Одесіт, но балістика, швидкість польоту. Раз. ББшечки трішки краще пробивають. Я це замітив, це факт. До речі, десь оцей Ляхавре тут. О, він є.
Looks like I'm out of gas.
Дядько Буфало. Бульк, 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 бульк. Братан. Угу.
А от ми зараз тут на ББшечки переходимо і йдемо до Ліхавра.
You get a present, you get a present, you all get presents.
Не знаю, що ми тут йому, звичайно, зробимо, але може щось і зробимо. Ну, в такі він стоїть до нас трішки ромбом.
You get a present, you get a present, you all get presents.
Не проб'єм. Ну, зараз зайшло.
You get a present, you get a present, you all get presents.
Ну що, пішли шукати цього товариша.
5 minutes. That's more than enough time. Gotta go fast.
Привіт, привіт, Лелека, привіт, братику. Привіт. Всім привіт, друзяки. Я радий всіх вас бачити. Дай Боже всім здоров'я. Дякую, що прийшли. Не забули, не відписались. Я ціню вашу увагу і підтримку. Мене давно не було, ну, на то були певні причини, був відряджені, друзяки. Тому ось так. Але я з вами є і буду. І це класно. Сьогодні поки що стрім підробив, друзяки, тільки на Twitch. Ну все, цього чувака доїдають. Це перемога. Дуже класно. Не дадуть нам цього Романа. Ну, ось такий блюхер. Дякую, Адісі. Та я завжди радий вам. Тому що ви в мене best of the best. Кращі, кращі. Ну, от такий блюхер. Блюхер, блюхер. Перше взяли, не експерт. До експерту трішки не дотягнули, на жаль. О, а я на Гронінгема грішив, а він вон нормально катнув.